Ну а зараз, друзі, поговоримо про ситуацію у Херсоні. З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
На жаль, окупанти не полишають спроб тероризувати мирне населення і вбивати наших людей. І, зокрема, знову вкрили вогнем житлові квартали Херсона. Російські війська від самого ранку атакують Херсон і область. Внаслідок обстрілу поранення отримали четверо людей. Двоє з них у тяжкому стані. Постраждали двоє дітей, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. І, як бачимо на відео і за повідомленнями, у місті зруйновані житлові будинки, магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназія, бізнес-центр, гуманітарний штаб, церква і станція швидкої допомоги. Це ось те, з чим воюють росіяни. Пане Сергію, якщо можна більш детальніше про цей обстріл, можливо, з'явилася якась нова інформація.
Так, після чергової безсонної ночі в місті Херсоні окупанти зранку завдали черговий удар з артилерії по центру Херсона. І якраз головніша церква російського патріархату попала під обстріл. Це в районі Большевички, ну там була фабрика, так в Херсоні називають цей район. І саме влучили в цю церкву, влучили в навчальний заклад неподалік, влучена центральна частина старого міста, історична частина старого міста, там, де зруйновані якраз багато домівок. І окупанти завдали удари також по автопідприємству, яке знаходиться неподалік автовокзалу. Там пошкоджено багато автівок, в тому числі і комунального транспорту, а також під обстріл попали люди, і яким на допомогу прийшли поліцейські, бо одного чоловіка фактично відірвало ногу. І коли поліцейські оказували допомогу саме цим людям, то знову були обстріли і постраждало ще двоє поліцейських. На зараз всі знаходяться в лікарні, двоє в надважкому стані. Також серед постраждалих ночних обстрілів є діти, які знаходились в себе в будинку, і внаслідок цих обстрілів вони постраждали і зараз знаходяться в лікарні. Одна з дівчин отримала дуже суттєву психологічну травму, а також навчальні заходи, які знаходяться знову в центрі Херсона, постраждали від обстрілів окупантів. Ну і вже боляче казати, але Традиційно це швидкі допомоги, це медичний заклад. І, як ми бачимо, окупанти вже взяли для себе за правило знищувати комунальний транспорт, знищувати медичні допомоги, медичні заклади. Ну і поліцейські страждають від обстрілів. Тобто всі ті служби, які допомагають людям ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагають забезпечувати життєдіяльність міста, є метою і ціллю окупантів по цим щоденним обстрілам.
Градами обстрілюють. І яка взагалі мета ось цих обстрілів безперервних щодня?
Знаєте, обстрілюють абсолютно з усіх видів зброї. Це і системи залпового вогню, гради, це і артилерія, це і САУ. Інколи обстрілюють з танків, гранатомети. Мікрорайон Корабел найбільше страждає від гранатометів, тому що він знаходиться фактично на узбережжі Дніпра. Ну, він так і називається мікрорайон Острів в народі, бо він є островом. І він найбільше потерпає від мінометних обстрілів, тому що там незначна відстань якраз з тих позицій, звідки ведуть окупанти. А також окупанти почали застосовувати скидання з безпілотників вибухівки, і це вже не перші випадки такого скидання. І збільшилось застосування керованих авіабомб. Окупанти застосовують керовані авіабомби вже не тільки по узбережжю Дніпра, а й почали застосовувати в тому числі і проти обласного центру. Тому можна констатувати, що на сьогоднішній день окупанти ведуть обстріли абсолютно з усіх видів зброї і з безпілотників, а сьогодні вночі ще й були застосовані шахеди проти обласного центру.
Ну, тобто вони просто ось так, просто так гатять для того, аби вбити мирне населення. І при тому, якщо говорити про ситуацію на лівому березі Дніпра з приводу військових дій, там же ж особливо масштабного поки що нічого не відбувається. Так би можна було би прив'язати, що це начебто їхня відповідь.
І знаєте, можна прослідкувати, що це вже не перші ранкові удари якраз від окупантів. Ночі традиційно вони безсонні, але активність в місті Херсоні вона спостерігається зранку і до обіду. Тобто люди виходять там на ринки, десь щось придбати. І ця активність там не з 8 до 12 години, а далі Херсон знову-таки виглядає пустинним, то якраз окупанти, як ми бачимо, взяли за традицію обстрілювати обласний центр саме тоді, коли люди починають виходити по своїм справам.
чи то скупитися, і саме в ці моменти застосовують обстріли центра Херсона, райони наближені до ринків, там, де найбільше збирається людей. Тобто ось таке тероризування. Щодо лівого берега, то, звичайно, окупанти ведуть ці обстріли для того, щоб залякувати цивільне населення, для того, щоб створювати картинку, що начебто їх там доволі висока присутність, але ми всі бачимо і розуміємо, що всі їх намагання там і посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра закінчуються абсолютно нічим. Ну і те, що вже не секрети, про що повідомляло вже офіційне командування, що наші збройні сили тримають деякі позиції, в тому числі і на лівому березі, і виконують задачі сил спеціальних операцій з вилазкою на лівому березі Дніпра.
А як із ситуацією у самих рашистів на лівому березі? Я маю на увазі і з їхніми військовими складами, і з технікою.
Ну, то, що по військовим складам, то, що по розташуванню техніки і командних пунктів, то ми бачимо постійні повідомлення, особливо результативні ураження були нещодавно якраз в Раденську командного пункту ворога і угрупування ворога, там, де вони розміщували свою техніку. Традиційно це Нова Каховка, там, де окупанти створили такий і військовий хаб, і командний пункт в мікрорайоні Сокіл облаштовували, там були знищення якраз і командного пункту, і розташування ворога, в тому числі і в тилових, глибоких тилах, тому що постійно вибухають склади в глибині окупованих територій, тобто стратегія винищування тилових запасів, вона на сьогоднішній день працює контрбатарейна боротьба для того, щоб зменшувати активність ворога на лівому березі. І ця робота триває щоденно.
Пане Сергію, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і тихого дня. Нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був із нами на зв'язку.